Йому було лише 23, він мав великі плани на життя. Був закоханий, хотів велику сім'ю, будинок за містом, хорошу роботу. Він любив життя, любив батьків, рідних, кохану дівчину, вірних друзів. Але, мабуть, більше за все він любив Україну. За батьківщину, за свій народ, за світлу пам'ять наших предків, за мирне небо сучасників і за щасливе майбутнє нащадків він поклав своє життя. 20 лютого від вогнепального поранення на Майдані у Києві загинув наш земляк Сергій Байдовський. Сьогодні усім містом нововолинці проводжали Сергія в останню путь. На Майдані Незалежності зібралося кілька тисяч небайдужих мешканців, котрі, полишивши усі буденні справи, прийшли попрощатись із героєм нашого міста та усієї країни. Тіло загиблого пронесли живим коридором під вигуки «Слава герою!». Люди принесли квіти, вінки, запалили свічки і разом помолились за спокій душі раба Божого Сергія. Відспівували героя священнослужителі з усіх храмів міста. Віддати останню шану загиблому прийшли і дорослі, і люди похилого віку, і молодь, і навіть діти. Тут була сім'я Сергія, його кохана дівчина, рідні і близькі, побратими з Майдану, представники місцевої влади і депутати. І просто усі, хто хотів вшанувати полеглого героя і висловити свої співчуття його родині.
Дуже важко починати, не можна словами передати цієї втрати. Це горе для всієї країни, а для рідних це просто не описати словами, яка це втрата. Мені важко говорити, він ріс на моїх очах. І знаєте, вчора я вперше пошкодувала, що просила бути його патріотом завжди. Сергій єдиний в сім'ї здобув вищу освіту і був надією для цієї сім'ї, що зможе продовжувати рід у цій країні, у цій державі. Він був дуже світлим хлопчиком. Він ніколи ні в чому не відмовляв. У нього завжди було почуття гумору. Сергій дуже багато хотів у житті встигнути. Він хотів машину, хотів хату, хотів сім'ю з дівчиною, яку кохав до безтями. Але найбільше він хотів, щоб в цій країні жили і батько, і мати.
Ішов він на Майдан не заради грошей, не з політичних міркувань. Він ішов туди, щоб не жити так, як жила його сім'я.
До сім'ї загиблого і до усіх присутніх на Майдані Незалежності зі словами співчуття звернувся міський голова Віктор Сапожніков.
Ми дякуємо вам, батьки, що ви виховали такого сина, такого патріота, який поклав своє життя на вівтар свободи і незалежності нашої України. Було остановлено снайперською розривною кулею серце патріота. Нема серед нас Сергія Байдовського. Але пам'ять про нього буде завжди в наших серцях. Ми, нововолинці, ніколи не забудемо цього патріота. Ми дякуємо, але своїми словами ми не піднімемо його з могили. На жаль, це так. Не посміхнеться він батькові, не обніме матір, не розцілує брата. Так є. Але всі ми, отут присутні, повинні зробити так, щоб його пам'ять була не тільки в наших серцях, а вічно була викарбована в пам'яті історії нашого міста. Бо саме за демократичні процеси і в Нововолинську, і в Україні він поклав своє життя. І тому сьогодні на сесії міської ради ми вже обговорювали це питання з депутатами за те, щоб в історичній пам'яті нашого міста було його ім'я. Від музея до, можливо, назви вулиці в нашому місті. Хай світла пам'ять про нього буде в наших серцях. Царство йому небесне, світла пам'ять, хай спочиває спокійно.
І нехай далеко не всі присутні були знайомі з ним особисто, але кожен відчув, що втратив частинку власної душі, що не стало рідної людини, тому ніхто не стримував сліз. Ні жінки, ні чоловіки, ні навіть побратими Сергія, котрі пліч-опліч із загиблим обороняли нашу неньку України на лінії вогню. Насамкінець усі разом пройшли хресною ходою і провели полеглого в останню путь вулицею, котрою він, мабуть, не раз ходив, але більше не пройде. Тіло Сергія сьогодні перевезуть у село Менчичі, де завтра відбудеться його поховання. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким Сергія Байдовського. Пам'ять про нього і його жертву назавжди закарбувалась у наших душах. Тож нехай земля йому буде пухом. Вічна пам'ять герою.